Вітаю! З вами Загороднюк В'ячеслав, і ми знову розмовляємо про історію філософії. Це друге відео з циклу лекцій, присвячених Платону. Сьогодні ми говоримо про Платонову академію, якою методологією користувалися він та його учні, що робило її по-справжньому унікальною. Бажаю приємного перегляду! Кажуть, що Платон заснував академію якраз таки після одного зі своїх повернень з Сицилії. Академія була заснована за стінами Афін. Там був сад та будинок, який належав самому Платону. Це не було чимось настільки новим або революційним, оскільки філософські школи існували і до Платона. Тобто кажуть, що саму ідею академії він привіз з собою з Мегари, де діяла академія Евкліда. Точно так же, як у Евкліда, Платон вважав себе лідером академії, він запрошував деяких філософів, яких він поважав, для того, щоб вони також наставляли там молодь, але разом з тим залишав за собою місце такого собі ватажка того, що відбувається. Ця академія була організована як релігійна гільдія, що досить цікаво. Тобто в академії було святилище, де її члени приносили жертвоприношення святилища, це було присвячено музам. В академії, особливо на початку, не було як такого розпорядку дня або якоїсь форми членства, тобто люди були вільні приходити і йти. Разом з тим, це не було і чимось стихійним, тобто дуже швидко сформувалася когорта людей, які були регулярними слухачами. Достатньо швидко стало зрозуміло, що в академії рівень є насправді високим, тобто це не були от ті розмови на площі, які вів Сократ. Це дійсно була глибока філософія, глибокий аналіз з надзвичайно вимогливою програмою, особливо у галузі математики, логіки, фізики. Тобто будь-хто не міг просто прийти в академію та слухати. Його б не вигнали, але йому там не було що робити. Тому невдовзі академія стає свого роду інституцією, де слухачі проходили курси, які фактично були обов'язковими. Нехай їм не давали ніяких дипломів, а викладачі не мали статусу професора, однак ту освіту, яку вони там отримували, можна було вважати надзвичайно якісною на той час. І зрозуміло, що не тільки Платон був там викладачем, оскільки хай Платон мав надзвичайний філософський дар та талант, однак, можливо, інші філософи могли краще викласти фізику або геометрію, ніж він це робив. Тому Платон зарезервував за собою місце такого собі ідейного голови, і він там викладав щось дійсно важливе. Тобто він не хотів розмінюватися на якісь вступні частини, а він викладав там свою теорію буття. І саме це є однією з найбільших проблем, оскільки він вважав, що його теорія буття є настільки важкою та комплексною, що вона не може бути записаною. Тобто всі його діалоги є немовби такими іграми.
Всі його твори можуть рахуватися вступом, однак вони ніяк не можуть передати його справжнього бачення буття. Це робить філософію Платона досить цікавою, тому що фактично ми не знаємо, що вона собою являла, що він дійсно говорив своїм учням. Так, хтось з них вів конспекти. Зокрема, вів конспекти Арістотель. Тому є теорія, що критика Арістотеля, вона спрямована не стільки на діалоги Платона, а на його теорію, яку він викладав усно в академії та яку він вважав настільки складною, що її не можна записати. Тому, можливо, критика Арістотеля є більш справедливою, ніж нам здається, оскільки коли ми її порівнюємо з діалогами, ми далі про це будемо говорити, то нам здається, що Арістотель, можливо, не розумів, або не хотів, або просто хотів дуже сильно заперечити свого вчителя, стати більш відомим чи, можливо, навіть заздрив йому. Однак, якщо тримати в голові, що, можливо, Арістотель відповідав тому вченню Платона, якого ми не знаємо, то його свідчення набувають ще більшого авторитета. Досить цікаво спробувати знайти місце Платонівської академії у суспільстві тогочасної Греції. Річ в тім, що йдеться про Грецію, яка вже пройшла найвищий період свого розквіту, і, зокрема, Афіни його пройшли, тобто вони зазнали декількох надзвичайно істотних поразок як від персів, так і від спартанців. І це дуже суттєво відрефлектувало на тому, що афіняни хотіли робити і чого ні. Тобто Афіни вступили в такий період декадансу, коли вони дуже багато говорили, наприклад, про Перікла, про того ж Сократа, як про великих людей, які були за ними. А зараз, немов би, такий вже занепад, і саме тому афіняни багато пили, знов-таки багато грішили. Академія Платона була від цього вільною, тобто каже, що дисципліна там була доволі таки високою. Можна порівняти її з іншими подібними академіями, які існували. Зокрема, достатньо популярною та відомою на той час була школа Ізократа. Платон мав свої непрості відношення з Ізократом, оскільки учні Ізократа були в основному риторами. Тобто їх можна було би назвати софістами, однак це не було б зовсім точно. Річ в тім, що Ізократ швидше розумів філософію як практику, тобто йому також було цікаво розбудовувати державні апарати, його дуже цікавила війна проти Персії, він вважав, що Афіни мають через філософію повернутися до могутності, тобто що філософи мають дати Афінам таке нове розуміння світу, яке дасть їм змогу повернутися до своїх славетних часів. Платон ж більше хвилювався про благо, про буття, тому між ними з Ізократом, безперечно, були такі собі непрості відношення. Разом з тим, швидше за все, Платон поважав Ізократа, оскільки їх погляди співпадали особливо у політичній частині. Учні Ізократа, як правило, ставали державними діячами, тобто вони займали позиції у суді, вони займали позиції при дворі, деякі з них ставали радниками тиранів або навіть управляли якимись провінціями, де був республіканський строй. Що ж можна сказати про учнів Академії Платона? Кажуть, що до Платона неодноразово зверталися різні грецькі поліси з тим, щоб він попрацював над їх законами і якимось чином допоміг на практиці. Однак, здебільшого його учні ставали саме філософами, тобто вони не мали того політичного впливу та тої риторичної майстерності. Зате вони були вченими, вони вміли думати набагато глибше, ніж більш спрямовані на політику учні Ізократа. Яким же чином працювала Академія Платона та якою була її методологія? Швидше за все, значну частину метода Платон таки взяв у Сократа. Але Сократ знов-таки був хаотичним, він був як вогонь. Було достатньо важко якимось чином зробити інституцію або навіть наукове дослідження, спираючись на, наприклад, ту саму маєвтику, яку застосовував Сократ. Тобто ти не будеш задавати запитання тексту, який пишеш. Це просто не спрацює. Відповідно, Платон намагався якимось чином зробити методи Сократа більш дієвими у формальному вимірі. Таким чином народилися два методи. Перший – це метод аналізу, другий – це метод розділення. Що ж таке аналіз? Цей метод Платон представляє у декількох діалогів. Наприклад, у Парменіді Парменід навчає Сократу цього методу. І це не дивно, оскільки Парменід був надзвичайно логічно структурованим мислителем, сильним у математиці, тоді як Сократ мав інші чесноти. У діалогах Менон та Федон Платон сам застосовує ці методи, знов-таки, через Сократа. Отож, у чому полягав аналіз? Аналіз полягав у тому, щоб спробувати аргумент суперника або просто проблему, над якою працюєш, з як можна більшої кількості сторін, навіть спробувати, наприклад, довести до абсурду. Тобто доведення від абсурду є альтернативою класичному логічному доведенню, яке застосовувалося на той час. Воно полягає в тому, що, можливо, на проблему можна подивитися з іншого боку, тобто довести її до абсурду, подивитися, чи це все ще працює, і в який момент це перестає працювати, чи це відповідає поставленій меті та задачам дослідження. І другий метод – це дійсно метод, завдяки якому академія була важливою, тому що навіть у якихось пародіях того часу комічні артисти сміялися з платоніків, які начебто все хочуть розділити і довести до якогось найменшої частини. Отож, в чому суть цього методу? Фактично, це певною мірою відповідає тому, що потім пропонував Декарт, що проблему нам спочатку треба поділити на декілька частин, потім на ще менші частини, потім на ще менші частини, допоки все не стане Простим та ясним. Разом з тим, Платон працював в дещо іншій системі. Тобто, як ми пам'ятаємо, однією з головних методологій Сократа була діалектика. І загалом діалектика є, мабуть, найвизначнішим словом, яке можна вжити до античної філософії. Діалектика – це завжди майстерність поглянути на проблему з двох різних сторін, тобто знайти якусь дихотомію, знайти протилежності та вивести відношення між ними. Відповідно, розділення платоніків, воно є не стільки зведенням до якихось зовсім елементарних частин, воно є швидше спробою через дихотомію зробити проблему більш зрозумілою, тобто звести її до менших частин з тим, щоб можна було з ними працювати, зрозуміти цю структуру та повернутися назад до діалектики, тобто повернутися до дихотомії, спробувати розв'язати ті відношення, які існують між протилежностями. Приклади цього ми можемо побачити у таких діалогах, як софіст або радник. І це нам дає дещо більший контекст розуміння Платонової теорії, оскільки та діалектика та ті методи, як то аналіз та розділення, вони саме і були чимось проти софістів, оскільки софісти начебто використовували логіку, але використовували в своїх інтересах та використовували з логічними помилками, які дозволяли їм досягнути їхньої мети. Тоді як методи Платона були покликані до того, щоб знайти істину, тобто вони працювали для того, щоб повністю викоренити саму можливість логічної помилки. Оскільки аналіз дозволяє подивитися на проблему з усіх можливих сторін, а розділення дозволяє її поділити на настільки велику кількість структурних елементів, щоб вона стала простою та ясною. Відповідно, озброївшись цими двома важливими методами, платоніки були готові для того, щоб продукувати дійсно наукове знання. Чому ж практично навчали в академії та які знання виносили слухачі, чого вони прагнули від цієї академії? Тут питання дійсно важке, оскільки знов-таки, чому навчав сам Платон, ми не знаємо. Однак достатньо часто це трактують через той самий діалог «Республіка» або «Держава». В цьому діалозі йдеться про декілька верств населення, можна назвати їх кастами. Та освіта, яку отримували здобувачі знання в академії, могла бути освітою воїнів, оскільки воїни вважалися дещо такою привілейованою кастою, і вони мали бути розумними, фактично вище них стояли тільки філософи. І дуже часто воїни і ставали філософами. Однак ми маємо розуміти, що те, про що Платон пише у «Республіці», воно приблизно співпадає у часі з заснуванням академії. Тобто він не мав змоги перевірити на практиці, ту теорію. Однією з теорій філософії Платона, яка є дійсно важливою, є перехід від становлення до буття. І цей перехід фактично і мав відбуватися з учнями академії. Тобто їх освіта йшла через становлення до тієї повноти особистості, коли особистість могла настільки розкритися та зрозуміти світ та його призначення, істину, щоб у ньому по-справжньому бути. Відповідно, це потребувало певних фаз та певних знань, від елементарних до більш складних. Як елементарні знання, Платон пропонував здебільшого математичні, як складні, зрозуміло, що свою власну філософію та свою теорію буття та істини. Отож, починалося все з арифметики. Однак це була не зовсім та арифметика, до якої ми звикли, коли ми думаємо про давню Грецію. Оскільки давньогрецька арифметика, наприклад, для Фалеса, була арифметикою більш-менш наглядною, що ось лежать якісь об'єкти, ми їх порахували, з цього ми можемо вивести якісь рівняння або геометричні побудови. Арифметика Платона є арифметикою теоретичного числа. Тобто, наприклад, якщо одне дерево не дорівнює одному камню, то одна абстрактна одиниця дорівнює іншій абстрактній одиниці. Відповідно, коли мозок починає розуміти арифметику, він підіймається на певну ступінь вище, ніж звичайні люди. Тобто він починає розуміти абстрактність, починає працювати з чимось, що ніяк не пов'язано з реальними речами реального світу. Така здатність, вона підносить мозок і дозволяє перейти до більш складних проблем. Відповідно, арифметика є корисною не тільки в тому, що вона дозволяє нам щось порахувати або вирішувати якісь практичні завдання, що вона дійсно в Греції робила, але арифметика є корисною тим, що вона є повністю абстрактною, тобто вона нам дозволяє повністю відійти від того, що відбувається у цьому світі, немов би у вищий світ. Другою важливою складовою є вже згадана геометрія. Знов-таки, геометрія для давніх греків – це частина дуже утилітарної та практичної мудрості. Вона дозволяла їм будувати ті самі будівлі або кораблі, тобто її розуміли як щось більш-менш практичне. Разом з тим, згадаємо, що Платон досить багато спілкувався з піфагорейцями. І його розуміння геометрії є дещо подібне до їх, в сенсі того, що геометрія, вона є найближчою з усіх наук до того самого буття. Тобто вона не є становленням, вона є буттям. У якому сенсі? Аксіоми та загалом геометричні побудови, вони передають те, що реально існує. Тобто вони здатні охопити реальні закономірності буття, саме природи. Відповідно, Через геометрію людина може якимось чином осягнути те, що їй недосяжно усіма іншими способами. Наприклад, ми дивимося на якісь об'єкти за допомогою нашого зору або чуємо якісь звуки. Ми розуміємо, що частково вони є затьмарені недоліками нашого зору або наших чуттів, наших органів. Але геометрія, якщо все зробити правильно, то вона вільна від оцих недоліків нашої перцепції. Відповідно, для того, щоб хоч якимось чином наблизитися до буття, студент академії мав знати геометрію. Більше того, ми бачимо у діалогах Платона, що його, можливо, не задовольняє той статус геометрії, яким він був у Греції, і не задовольняє розвиток геометрії, тому що у бесіді з Глауконом Сократ жаліється, що геометрія просто ще не перебуває там, де вона має бути, тобто, що вона ще не досягла тої точки, коли вона повністю відповідає буттю, але вона, на думку Платона, є тим інструментом або, можливо, є тим вікном, яке люди дійсно мають у буття. І так само, як для Сократа, логічним є перехід Платона від геометрії до астрономії. Слід розуміти, що астрономія для давніх греків була досить таки дивною дисципліною, оскільки вона одночасно була найбільш практичною, тому що греки дуже добре вміли використовувати зірки для прогнозування урожаю, навігації, і найбільш містичною, тому що вона стосувалася космосу. Будь-який філософ, і в тому числі Платон, рано чи пізно обов'язково пропонував свою космологію, тобто яким чином була створена Земля, яким чином були створені зорі і тому подібне. Загалом же зрозуміло, що для простих людей це все стосувалося богів. Однак та астрономія, яка вивчалася в академії, вона мала дуже мало спільного як з однією, так і з іншою. Астрономія, яка вивчалася в академії, була астрономією геометричного плану. Річ в тім, що та астрономія, яку ми бачимо, коли дивимося у зіркове небо, вона нам може дати дуже багато інформації, яка знов-таки, на думку Платона, є об'єктивною. Тобто ми бачимо рух планет, ми бачимо їх швидкість, і це має відношення до справжньої швидкості та справжнього руху. Відповідно, на думку Платона, наприклад, єдиним справжнім часом, в якому відбувається цей рух, є зміни дня і ночі, місяці, тому подібне, тому що воно нам немов би дано ззовні. Космос дає нам ці знання. Відповідно, наші геометричні знання мають бути застосовані до того, щоб прийняти цю інформацію, яку нам дають сузір'я, місяць, планети та ті процеси, які відбуваються з Землею.
Суть цього знання в тому, що воно не є продуковано людьми, тобто воно не мов би дано нам зовні. Тому ми маємо його поважати і ми маємо читати природу та читати Всесвіт через те знання, яке ми можемо побачити на нашому зоряному небі. І ще однією, можливо, неочікуваною дисципліною буде гармонія. Що вам приходить в голову, коли ви чуєте це слово? Що мало б вивчатися? Як не дивно, але тут Платон знов-таки звертається до таких важливих для нього піфагорейців і фактично примушує слухачів академії цікавитися музикою, оскільки це ще один спосіб побачити закономірність та відчути природу іншим чином. На думку піфагорейців, і схоже, що і Платона, музика, вона передає таку собі математику, але для слуху. Тобто, коли ми бачимо партитуру, коли ми бачимо ноти, ми маємо розуміти, що це точно таке ж рівняння, яке ми можемо побачити у нашому зошиті з алгебри. Відповідно, ті звуки, які ми маємо, як природні, так і музичні, вони передають певну гармонію буття. І тільки той, хто здатен їх відчути, почути, а бажано ще й продукувати, тобто грати на якомусь музичному інструменті або співати, може пройти через стадію становлення до буття. Можливо, це можна зробити і без, але без цього це немовби людина, яка позбавлена дуже істотної частини свого єства, як інвалід. Відповідно, ми бачимо навіть з тих грецьких статуй та грецьких будівель, що греки були надзвичайно відкритими до концепції прекрасного. Вона була для них дійсно визначною, тобто для них було важливіше красиво померти, ніж негідно жити. Або вони надзвичайно любили оці міфологічні сюжети, які дійсно прекрасні у своїй суті. Тому музика була неймовірно важливою частиною їх життя. Той, хто володів музичним даром, або принаймні міг уловити через музику цю гармонію сфер, міг займатися філософією. Всі ці дисципліни були дуже важливі, але вони готували до найбільш важливої, до тієї самої діалектики. Діалектика була усім, вона об'єднувала в собі і математику, і логіку, і фізику. Вона була одночасно і методом, і вирішенням. Це була одночасно і діалектика Сократа, і діалектика Парменіда, і діалектика Піфагора. Але саме головне, що це була діалектика Платона, яка була спрямована на те, щоб відкрити буття, істину та надати людині змогу бодай доторкнутися до цього всього. Ми маємо розуміти, що все, що відбувається в Платоновому вченні, воно відбувається в діалектиці. Майже будь-якому терміну, який важливий, можна знайти пару. Будь-якому процесу є опозиція.
Теорія Платона ні в якому разі не є статичною, вона завжди є динамічною та вона є таким гармонійним обміном між оцими діалектичними парами. І філософ, який проходить шлях становлення до буття, він рухається саме шляхом діалектики. А більш конкретно про те, чим є діалектика Платона, як вона втілюється у теорії ідей та загалом, якою ж є сама філософська теорія Платона, ви дізнаєтеся у наступному відео. Дякую за вашу увагу, очікую на ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!